Внаслідок раптової сильної зливи в селищі Східниця на Львівщині затопило близько ста домогосподарств, близько десяти готелів. Постраждали досить значна частина мешканців селища Східниця. Чим це небезпечно? Окрім неприємностей, які пов'язані з тимчасовими незручностями зараз, є небезпека виникнення розвитку інфекційних захворювань. Це може відбутися не відразу, а через декілька днів, коли діє так званий інкубаційний період, тобто період від моменту проникнення збудника до появи перших клінічних симптомів. Для того, щоб зменшити кількість людей, які можуть захворіти, необхідно використовувати виключно воду гарантованої якості. Що це таке? Це бутильована вода, або воду, яку доставили до використання населення, або вода, яка є в водопровідній мережі, але її обов'язково потрібно прокип'ятити перед вживанням. Також такою водою слід, слід користуватися, коли ви, наприклад, чистите зуби або ви миєте руки перед споживанням їжі. Фрукти, овочі також обов'язково потрібно мити такою перевіреною водою гарантованої якості. Не можна вживати в їжу продукти харчування, які теж були підтоплені. Також варто одяг, який був підтоплений, попрати обов'язково перед тим, як його вживати, як його використовувати і одягати, а не лише після того, коли він підсохне. Які ж, власне, хвороби можуть виникнути? В першу чергу ми говоримо про гострі кишкові інфекції, які можуть викликати як віруси, так і бактерії. Відповідно, вони потрапити в організм людини можуть з водою, через руки, через фрукти, овочі, предмети побуту. Якщо на них містився збудник, і вони потраплять в ротову порожнину. На другому місці, чого ми боїмося, це, зокрема, є захворювання печінки, яке викликається вірусом гепатиту А або вірусом гепатиту Е. Для того, щоб його уникнути, ну, по-перше, можна зробити профілактичне щеплення від вірусного гепатиту А, але воно наразі є досить коштовне. Але такі заходи, як кип'ятіння води, миття рук, миття овочів, фруктів перевіреною водою, теж може не допустити виникнення захворювань. Ми також боїмося такої хвороби, як лептоспіроз, коли випорожнення, зокрема, гризунів, щурів, мишей, які могли потрапити і на продукти харчування, і в воду, якщо вони містять лептоспіри, то лептоспіра може зануритися в організм людини і через мікроподряпини на шкірі, і проникнути з продуктами харчування і водою. Тобто це захворювання може початися з підвищення температури тіла, з часом можуть пожовтіти шкірні покрови, можуть раптово почати боліти литкові м'язи. Якщо ж ми говоримо про гострі кишкові інфекції, то це, як правило, тошнота, блювота, біль в животі, частий рідкий стілець.
Також глисні інвазії, гельмінтози можуть виникнути у людей, які постраждали в затоплених населених пунктах, зокрема, якщо виникають порушення в стані здоров'я, тошнота, блювота, зниження апетиту, біль в животі, підвищується температура тіла, відмічається пожовтіння склери або шкірних покровів, чи починають раптово боліти м'язи, або виникають якісь інші симптоми хвороб, яких не було раніше, це є підстава звернутися до медичного працівника або повідомити про це людям, які приходять на подвірні обходи і питають, який стан, власне, вашого здоров'я зараз, для того, щоб чим швидше скерувати людину, для того, щоб вона отримала кваліфіковану медичну допомогу. Бережіть себе, залишайтеся здоровими.